Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії «Сингента». І сьогодні я знаходжусь на Тернопільщині, на дослідному полі компанії, що розміщене на базі господарства П П «Агрон». Також сьогодні зі мною експерт з польових досліджень Віктор Галілюк. Він вам більш детально розповість про культури, що розміщені на даному полі, та системи захисту, які тут застосовувалися.
Вітаю, колеги! Сьогодні двадцять сьоме червня і ми з вами знаходимося на полі кукурузи. Нагадаю, що гібрид Мінерва у нас висіяний із застосуванням двох різних гербіцидів. Гербіцидна обробка проводилася на полі п'ятого нуль шостого. І зараз ми знаходимося на ділянці, де ми застосовували Рейкер Екстра. Незважаючи на перерослу стадію розвитку бур'янів, ми все одно можемо побачити результат роботи нашого гербіцида. А зараз, колеги, ми з вами знаходимося на ділянці поля, яка оброблена була нашим препаратом Люмакс нормою чотири літри на гектар. І також можете ознайомитися з результатами. А зараз, колеги, ми з вами перемістилися на посів соняшнику, а саме ми знаходимося на соняшнику технології Air, де ми застосовували Флюенс нормою тридцять грам. десятого нуль шостого ми зробили обробку сетаром та квантісом. А також, колеги, ми сьогодні присутні під час обробки якраз таки препаратами Амістар Екстра, Енжіо та Квантіс. Зараз ми знаходимося на ділянці соняшнику, де ми застосували Каптора Плюс, це гібрид Лазурі. Каптора Плюс вносилася нормою два літра на гектар. Також була обробка Сетара нормою нуль п'ять і Квантіса нормою один літр на гектар. Колеги, ми перемістилися на поле озимої пшениці, де я вас ознайомлю з системою захисту у фазу Т два пшениці, а саме захист прапорцевого листка, це Міравіс Нео нормою нуль сімдесят п'ять, Енжіо нуль вісімнадцять літра на гектар та Квантісу один літр на гектар. Також для захисту колосу нами була проведена обробка Міравіса Ейс нормою один літр на гектар з додаванням Квантісу літр на гектар також. Колеги, праворуч від вас знаходиться зразок з ділянки контролю, а ліворуч знаходиться зразок, де ми проводили обробку препаратом Міравіс Ейс нормою один літр на гектар.
Що ж, дякую тобі, Віктор, за твої коментарі. А вам, колеги, я бажаю вдалих врожаїв та сонячної погоди. І слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі!